Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Суспільна свідомість сильно відстає від реалій. У нас дуже багато людей вважають, що давайте вже швидше якось там якусь угоду про мир, тому що треба нарешті зупинити це жахіття, ну нехай він забирає поки що тимчасово, як їм здається, окуповані території, якщо він захоче, давайте йому щось трошки віддамо. Те саме за опитуваннями американці вважають, що ми програємо війну і тому непогано було би зупинити по лінії зіткнення. І європейці вважають, що по лінії зіткнення. Кому ви збираєтеся що віддавати, з ким укладати угоду? З лузером. Лузером, який зараз програє скрізь. Він іще чіпляється з пальцями, які слабшають за Україну, але вже майже не витримує. Про фронт ми зараз поговоримо, але дивіться, він втрачає Сирію. Сирію, на яку було вкинуто так багато людей, так багато коштів, так багато сподівань, так багато понтів. Це справді дуже важлива територія. Взагалі-то в історичному смислі ця територія для всіх дуже важлива уже останні десь так 3,5 тисячі років. Якось ми поговоримо за це більш докладно, чому саме вона важлива, важлива в тому числі і для Московії, для її впливів. Зараз там впливів Московії вже немає. Путін зливає Асада, і це він вдає, що він зливає, що це він просто такий підлий, а не слабкий. Насправді слабкий. Навіть якби він його не захотів злити, то не злити його він не міг би. Завтра міністри закордонних справ Туреччини, Московії і Ірану зустрінуться в Катарі для того, щоб обговорювати ситуацію в Сирії. Те, що туди поїде міністр закордонних справ Туреччини, це такий от жест ввічливості, тому що Туреччина все-таки ще думає трошки погодуватися з Московії. Насправді вона плює їй в морду скрізь. Ви думаєте, тільки в Сирії? В Абхазії так само. Оці нещодавні бунти в Абхазії, за ними стояли турки і турецькі фірми. Навіть не турецька держава, турецькі забудовники стояли за цим. І зараз Московія відмовилася вперше за весь час після 93-го року фінансувати Абхазію. Тобто Московія змирилася з тим, що вона втратила Абхазію. Зараз Асад ниряє під Сполучені Штати і під ізраїльтян, тому що Сполученим Штатам теж не сильно подобається, що Ердоган так стрімко і так глибоко просувається. Сполучені Штати, американці разом зі своїми курдами якраз сидять на нафтових озерах. Звісно, що коли Ердоган охопить більшу частину Сирії, там конфлікт з курдами, в тому числі і по цих нафтових озерах буде, там Сполучені Штати в не сильно приємній обстановці. Ізраїлю теж не хочеться, щоб оці добрі підердоганівські ісламісти Витіснили млявого Асада. Єдина проблема у Асада, який уже падає під тих і під тих, що Трампа може не дочекатися, що він закінчиться, цей Асад, і рештки його армії, і рештки Хізболи, і рештки ванюшок закінчаться до того, як у Трампа буде інаугурація. Не так давно Москва втратила Молдавію, теж так, дуже багато зусиль, і вони вже думали, що все, вони оцю Санду вже скидають, нічого не вийшло в Молдавії. Вони зробили ставку на Румунію, нічого не вийшло в Румунії. Конституційний суд все-таки скасував перший тур виборів промосковського кандидата, і зараз все, у нього шансів уже немає. Так ви думаєте, вони втрачають тільки Абхазію, тільки Грузію? Ну, навіть в Грузію проблема зараз ввести війська. Там, звісно, що грузини можуть іще прожувати і все-таки не добити промосковський режим, але, ну, швидше всього, все, цей режим уже довго не протягне. Впаде він через тиждень чи впаде він через півроку, уже всім зрозуміло, що так чи інакше він впаде. Так вони втрачають Чечню. Там війна між Кадировим і Бастрикіним, очільником слідчого комітету. Слідчий комітет – це найголовніший у них репресивний орган зараз в Московії, і він справді самий енергійний і самий могутній, цей самий Бастрикін. У них уже війна з Кадировим не на життя, а на смерть. Там справді має хтось померти, або Бастрикін, або Кадиров, але швидше всього це закінчиться сепарацією Чечні. Тобто це найближче коло Путіна. От в найближчому колі ця війна між людьми, які страшенно ненавидять один одного, ненавидять один одного більше, ніж американських імперіалістів. І ще тиждень-два і стане актуальним гасло «Кадиров – це Дудаєв сьогодні». І ще цей негідник очолить чеченський народ у боротьбі проти московських імперіалістів. Путін – це щось середнє було між Кадировим і Лукашенком. І от Кадиров уже це не зовсім Путін. Путін – це уже не щось Кадиров. От він поїхав до Лукашенка для того, щоб якось напитатися силою. Ви думаєте, він поїхав в Білорусь для того, щоб якось там нахилити Лукашенка? Нічого подібного. Він поїхав туди для того, щоб хоч якось набути впевненості, запозичити життєвої сили у Лукашенка. Бо картопля, як з'ясувалося, це щось значно більш глибинне і сконне, ніж нафта. І ще раз, московити зараз програють скрізь. На Близькому Сході, в Закавказзі, на Північному Кавказі наростають проблеми у власній економіці, в Молдові, в Румунії. Промосковські сили в Європі проявили себе значно більш жадібними, ніж ефективними. Ну, тобто малоефективними. У Фіцо величезні проблеми в Словаччині, мабуть, теж недовго втримається. Ну, єдина Орбан. Але у Орбана вже менший рейтинг, ніж у його основного конкурента Мадяра чи Мадяра.
Щодо України, розмовляв сьогодні з командиром батальйону «Братство», який на Харківщині, наш батальйон зараз боронить рубежі. Що він каже? Я не буду зараз показувати його кадри, тому що він прислав мені навіть відео зі своєю розмовою і зі своєю оцінкою, але там у відео багато зброї в кадрі, і YouTube це не любить. У відео багато кривавих кадрів, там він мені не присилав, як вони знищують, спалюють цих ванюшек, як свині українські поїдають тіла окупантів. Відео зі стрілецьких боїв і знищення окупантських бліндажів. Ну, цим, як чим завжди займається братство, ну, YouTube це точно не пропустить. До речі, можете поцікавитися, там дещо ми починаємо виставляти на моєму телеграм-каналі. Потрошку теж далеко не все, тому що це все-таки братство, це головне управління розвідки. Головному управлінню не подобається, коли занадто, скажімо, багато світиться із діяльності відділу. Але тим не менше, бодай дещо там є. І що він каже, наш Боргеза, командир батальйону «Братство»? Він каже, що да, московити все ще трохи напирають, але каже, це абсолютне самогубство. От те, що відбувається зараз в українських степах, це самогубство московитів. Ви хочете капітулювати перед самогубцями, перед тими людьми, які прийшли сюди для того, щоб померти? Та ви що? Хто ви такі? Каже, що спочатку він, і я, чесно кажучи, теж ставилися, ми всі ставилися трошки скептично до цих от цифр, що там 1500 в день мінусуються ці московити, але тепер, оце от посидівши там на рубежах, то величезні цифри. Він каже, що тільки в їхньому секторі гине не пораненими, не полоненими, в полон наші теж беруть їх активно. Каже, гине 60 людей, це сектор от відповідальності, зараз там братство, ну добре, якщо кілометра два. 60 людей в день. Каже, от вони йдуть і поранених навіть не забирають своїх, вони просто там замерзають ці поранення, стікають кров'ю. Вони посилають людей в бій на милицях. Там є кадри, до речі, на моєму <laughs> телеграм-каналі, наші знімають з коптера. Він іде в бій на милицях. І не тому, що він злий і небезпечний. Це безвихідь, це суїцид. Це країна-суїцидник, це країна, яка гине, яка хоче загинути. Навіщо їй заважати перемир'ями? Та вони десь там просмоктуються повз нашу оборону на інших ділянках, не там, де братство, само собою. Але ну, це настільки велика кров, ну, яка б вона там не була, оця ванюшечна, ну, їх не вистачить надовго. Розумієте, можна капітулювати перед драконом, наприклад, перед чимось таким от інфернально страшним. Але капітулювати перед дупою, Не треба. Московія – це одна велика купа лайна. І в цій купі лайна вони всі хочуть померти. І капітулювати перед лайном. Ми переможемо, браття, нам є чим перемагати. Бачите, от така вона футболочка, от братство, тут написано «In hoc vinces», цим переможеш, цим знаком. Оцей знак явився Костянтину Великому перед битвою при Мульвійському мості. І він наніс цей знак Христа на штандарти своїх легіонів і на щити легіонерів, і вони тоді перемогли, і вони взяли цю всю імперію. Відтоді християнство почало свій уже переможний крок. З нами Бог, нам є чим перемагати. Українці уже довели те, що ми нація переможців. Сьогодні День Збройних сил і Святого Миколи. Ну, хоча у нас тепер День Збройних сил співпадає з Днем Святого Миколи. Звісно, що краще би, щоб з Миколою співпадав би наш День військово-морських сил, адже Святий Микола – покровитель моряків, а не тільки дітей. Для Збройних сил було би краще День Архангела Михаїла, але тим не менше всі, хто має стосунок до зброї, до війська, я вітаю і так само вітаю християн з Днем архієпископа Мир Лікійських Святого Миколи. Цим переможеш, написано тут, оцим от знаком. До речі, між іншим, це мерч, його можна придбати в описі під відео, там буде вказано, куди треба звертатися за цим, і кошти з продажів цих мерчів йдуть на допомогу батальйону «Братство». І батальйон «Братство» буде, він перетвориться незабаром в бригаду, буде, звісно, що діяти завжди, навіть після припинення вогню, навіть після того, як ми вийдемо на <clears throat> кордони 91-го року, тому що ще дуже багато роботи для спецпідрозділів українських скрізь, і в тій самій Сирії, і в тій самій Африці, та й в Московії, само собою, там багато кого доведеться доганяти, встановлювати там добрий, справжній, новий український порядок. Навіть не сумнівайтеся, викиньте цю депресію, подивіться правді у вічі, подивіться, вони програють скрізь, вони програють і в Україні, вони зникають і здихають. Ми переможемо. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре, українське амінь. І пам'ятайте, напівздохлий Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.